Учасники змагалися у таких категоріях: про, майстер, аматори, як жінки, так і чоловіки, та юніори і діти.
Немає якісь, якихось певни, певних е, вимог до спортсменів. Вони мають можливість проїхати два коли та показати свій рівень, те, що він вміє. А суддя оцінює виступ учасник, стартує, оцінює виступ учасника за його програмою та порівнює з його конкурентами в групі. І каже, оце, у цього програма була ліпше, а цей впав, цей не зробив. Все, тобто він так от оцінює. Немає якихось певних вимог зробити це, це, це. Є регламент, де учасник має запропонувати якийсь трюк з води або з фігури, і суддя їх оцінює.
Для Олени Маковецької це перші змагання. Розказує, на першій спробі впала. Програму свою показала з другого разу, але не засмучується.
Я тренуюсь біля місяця, тому це дуже добрі результати.
У категорії «Аматори» бере участь Петро Хацько. У спорті третій сезон. Своїм виступом задоволений. Розказує, що все, що запланував, зробив без помилок.
Виповнив триста шістдесят з перехватом, це ну, важкий трюк, якби. Ну і другий кікер так же само. Думаю, все буде добре. Трошки волнення є, але думаю, все буде хорошо.
Максим Шагун змагається у категорії «Профі». Вейкбордингом займається третій рік. Минулого сезону набрав найбільше балів і став переможцем у своїй категорії.
Для меня вейкбординг начинался.
Для мене вейкбординг починався як альтернатива іншому виду спорту, який займав багато часу. Вейкбординг займає небагато часу, але ті ж емоції, той же адреналін. Зараз це переросло у хобі.
За виступами учасників спостерігає суддя із Дніпра Станіслав Ожиганов. На змагання приїжджає не один сезон. Каже, щороку рівень спортсменів зростає. В програмі з'являються складні трюки. Оцінювання відбувається за правилами ай дабл ю дабл ю еф.
В цій категорії він не має права падати, він має закінчити програму, і якщо він впаде, тобто програма закінчилася. Але він має дві, дві спроби.
Абсолютний чемпіон буде визначатися за максимальною кількістю балів в усіх чотирьох етапах змагань в категорії «Про». Ольга Ляшенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.